Це знов Славко. Що означає заява американської адміністрації за готовність дати Україні ракети «Атакамс» з дальністю триста кілометрів? І як це можна зробити на практиці та в якій, коли та в якій кількості? Ось, щоб ви зрозуміли, карта засягу цих ракет, вона визначає стратегічну ситуацію. Перш за все, отак от нам давали дев'яносто два кілометри, хотіли дати, потім дали М тридцять дев'ять бойову часть касетну, сто шістдесят п'ять кілометрів дальність, сто міль. От, власне, нею ми оперували. Будемо говорити офіційно тільки за касетною Б Ч дальністю сто шістдесят п'ять кілометрів. Оце М п'ятдесят сім бойова часть дальністю триста кілометрів. Яка загроза? Входить Гродно та Ліда, бази ядерної зброї Білорусі, входять, входять Кримський міст, входить Єйськ, входять аеродроми Росії, як ви бачите, на далеку відстань. Ось. Це зброя стратегічного рівня. Для рівня, для війни в Україні це зброя, що спроможна змінити не так тактичну, як оперативну ситуацію в Україні. Що вам слід знати? Яким чином це можливо зробити? Як це швидше за все зробиться? Чому зараз повідомляють американці, щоб Путін зміг адаптуватися до нової ситуації? Ракети будуть не раніше за травень місяць двадцять четвертого року. Кількість, в принципі, спекулюють, кількість відома, десять ракет, швидше за все, М п'ятдесят сім з бойовою частю, дальністю це триста кілометрів. Хто їх може постачати? Тому що американці це будуть робити чужими руками. Вони сказали, що можуть звернутися до союзників, щоб союзники поставили ці ракети. Розумієте, не через американську адміністрацію, тому що розумієте, що там вже все. З американською адміністрацією до виборів все кінець, і якщо Бідон хоче нам допомогти, то він це зможе зробити лише через треті руки. Значить, так, Румунія має п'ятдесят чотири ракети з двадцять другого року М п'ятдесят сім і може дати нам десять ракет. Естонія отримала вісімнадцять, замовила вісімнадцять блоків М п'ятдесят сім, їй швиденько можуть передати, і вони швиденько можуть перекинути. Латвія замовила з жовтня двадцять третього року десять блоків М п'ятдесят сім, вона може передати. Литва замовила вісімнадцять блоків М п'ятдесят сім, теж двадцять третього року, і теж через неї швиденько можуть передати. Ось, власне, і всі чотири варіанти. Румуни отримали, ще пам'ятаєте, її в червні двадцять другого року, коли ми раділи Атакамсам, то ми раділи румунським, коли вони тут гордовито роз'їжджали в напрямку Сучави, значить, щоби Перелякати, ну я не знаю, кого можна із Сучави перелякати. Я думаю, що Сепаров. Я так сподіваюсь. Ну не нас же вони лякали в районі Сучави ракетами. Отака от ситуація. Чому це так важливо? Це важливо як символічний акт, як визначення позиції. Доти, доки ракети більшої дальності не дадуть американці, німці не дадуть Тауруси. Принаймні, це їхня відмовка, це їхня позиція. Як ви розумієте, німці нам багато що дали, їхня маленька хоробра батарея Петріотів, що там назбивала? три М, господи, ну я кажу, я вже в себе виклав, около п'ятнадцяти повітряних цілей, всі, що ми бачили, ці скопіща Су тридцять чотири, я хочу вибачитися, правильно мені нагадали, я бачив вчора ці маячки спасіння пілота в районі Вій, Міллерова, чотири маячка. Я просто забув сказати, хоча Ася мене цігала. Тепер ви мене цігаєте, що я не знав за цю карту. Я знав за цю карту, просто я полінувався і старий вже забув. Дякую, що ви мені нагадуєте. Дякую, що підтримуєте мене в тонусі, не даєте мені халтурить. Власне, з цієї причини я і зробив цю передачу швиденько. Дуже важить, щоб оця допомога Німеччині була не тільки дефензивна, розумієте, тільки зараз на оперативну ситуацію почала впливати ця качуюча батарея Петріота, почала відганяти носії кабів. Якщо Захід наважиться дати нам цю зброю, це означає, що він ставить на перемогу України в якихось інших кордонах, ніж по лінії фронту. На нічю досі Захід ставив на перемогу України по лінії фронту. Він-він. Нічия. І тому ми маємо молитися, щоб Господь врозумив Захід, щоб він рано чи пізно роздуплився. Як ви розумієте, тут важить одне, що синиця в руці або десять атакамсів не пізніше, не, не раніше, ніж в травні. Ось власне, на що ми маємо сподіватися. Чому Бідон попереджає Путіну, щоб Путін змінив свої лінії постачання з Кримського мосту, щоб його знищення мало символічний характер, на оцю от, на залізницю наземну сухопутну, яку вони то робили, то не робили, розслабилися, тепер знову роблять. То, як ви розумієте, москвини теж сприймають цю загрозу, і ви знаєте, нещодавно почали знов від-, відновлювати залізничну колію, доробляти її, щоб забезпечити собі рокадне постачання. Рокада – це вздовж лінії фронту, постачання цим. Сподіваюсь, що власне, віримо і молимося в те, що десять ракет М п'ятдесят сім стануть символом української перемоги і будуть застосовані, ну, правильно, з однією метою, ясно, що зруйнувати міст, чого вам всім чим хочеться, але це буде лише великий символічний акт, розумієте, це от буде як уничтоження ще одного із чудес света. Ну, так от, такий от собі Геростратовщина, я скажу, що ну, ми можемо собі на неї дозволити. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Я задоволений, як і ви лайкаєтеся, тепер так ще слід і підписуватися. Бай, до наступної інформації.